Наявність цього будинку в депресивному регіоні міста Харкова свідчила всьому світові про провал радянської соціальної і культурної політики і програми. Вони не могли продемонструвати світові, що будинок Сковороди знаходиться в депресивному районі, до якого неможливо дістатися нормальним способом. А тоді в Харкові планували симпозіум всесвітній, де з'їхалися б філософи всього світу вшанувати Сковороду. Їх треба було б показати, у нас є будинок, де жив Сковорода в Харкові. А будинок в депресивному районі. І тому його взяли і зруйнували. Не одразу. Спробували зруйнувати за допомогою якихось робітників. Вони відмовилися. Спробували покликати на суботник якихось працівників місцевих наукових інститутів. Вони відмовились це робити. Зрештою, наказали тим арештантам, які були заарештовані на п'ятнадцять діб. От ті вони зруйнували цей будинок. Тобто неспроможність соціальна і культурна радянської влади в тому випадку спрацювала. Вони через те зруйнували цей будинок. Зараз перед нами явище зовсім іншого масштабу. Для теперішньої російської влади головне